Намагається оточити 10-тисячне угруповання українських військ на Курщині. Про це повідомило видання «Форбс». Війська противника активно бомблять мости в Курській області та вздовж кордону, щоб ускладнити відступ українського оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». За даними видання, ударами безпілотників знищено сотні транспортних шляхів до Суджі. Тим часом українські бригади ведуть запеклі бої, зокрема відбиваючи спроби прориву росіян через старий газопровід. Український центр оборонних стратегій підтвердив, ворог намагається заблокувати шляхи відступу та посилює тиск. Зараз маємо можливість дізнатися про ситуацію на Харківщині. Долучаємо до ефіру пресофіцера бригади «Форпост» на псевдо «Чорнило». Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітаю, всім доброго ранку.
Навзаєм. Насамперед, ми бачимо QR-код, це означає, що йде збір. Я прошу вас розказати, будь ласка, коротко, на що збираємо, скільки потрібно.
Скільки потрібно, там, можливо, сума стоїть там 600, мільйон, це все, скажімо так, цифра, сума не обмежена, тому що ті самі мавіки, на які ми збираємо, це умовний розхідник, який може щодня втрачатися, може не щодня втрачатися, все залежить від погодних умов, від дії ворожого ребу. А от ворожий реб працює дуже потужно, і тому не завжди вдається там дізнатися якусь інформацію, десь долетіти, десь повернутися, десь буває там акумулятори підводять тощо. І так само на засоби РЕБ, тому що це протидія ворожим засобам БПЛА, це захист на наші автівки, коли хлопці заїжджають, виїжджають з позицій. Це безпосередньо захист на позиціях для хлопців, які знаходяться на лінії бойового зіткнення. І також розхідники типу ремонту автівок, тому що вони дуже часто ламаються, навіть зараз взяти погоднішні умови, вже тепліше, буде дуже багато багнюки, буде дуже багато хлопців загружати, перекипати. Це все двигуни, турбіни, це все, так скажемо, першочергово і необхідне.
А, будь ласка, я зараз закликаю глядачів долучитися до збору. QR-код на екрані не просто так, і ви про це знаєте. QR-код, а нижче ви бачите номер рахунку, якщо раптом зі сканером не вмієте управлятися, це теж нормально. А, будь ласка, не нехтуйте, ми збираємо на мавіки. Ви знаєте, що на фронті зараз дрони – це ледь не основний ударний засіб, і він дозволяє, головне, рятувати життя наших бійців, що, як ви розумієте, найцінніше. Будь ласка, не нехтуйте, долучіться. Гривня, 2, 3, 10, 50. Як я завжди кажу, маленьких зборів не буває. Нас з вами багато, і ми вміємо і робимо це, ми збираємо великі суми. Будь ласка, докажіть, доведіть, що це так. І сьогодні. А до вас, будь ласка, розкажіть про оперативну ситуацію в зоні вашої відповідальності. Яка вона?
Вона контрольована, вона дещо спокійніша, ніж була місяць тому, тому що ворог останнім часом не робив механізованих накатів застосування важкої техніки. Є поодинокі, так скажімо, дії малих штурмових груп. Але думаю, що у зв'язку з останніми подіями, які відбуваються там, скажімо, у сусідніх регіонах, можливо, скоро розпочнуться штурмові дії безпосередньо в Вовчанську, на околицях Вовчанська. Ми до цього готуємося і очікуємо, що, можливо, скоро будуть накати зі застосуванням важкої техніки і з залученням більшого особового складу.
Угу. А це означає, що мавіки, ну, дрони ударні вам потрібні. І зараз ще раз до глядачів, будь ласка, ми якраз збираємо для бригади «Форпост», в тому числі і на дрони, на потреби бригади. Будь ласка, не нехтуйте, долучіться до збору. Ранок починається зі збору. Це означає, що ранок буде для вас вдалим. Перекажіть гривню, 2, 3. Ви знаєте, як відскануєте QR-код і перекажете. Допомагаємо нашим Збройним силам, тому що, ну, це єдиний надійний союзник, який у нас з вами є. Дякую вам заздалегідь за це. Пане Владиславе, росіяни продовжують застосовувати каби, напевно, по всій лінії фронту чи майже по всій. Але от близько місяця тому, тут цікаво, з'явилася новина, що начебто Сили оборони України якось навчилися їх збивати, чи то прямо збивати, чи то збивати з пантелику, як були коментарі. Хочу запитати, чи мають наші захисники, ну, якісь засоби чи методи протидії оцій зброї, страшній насправді зброї ворога?
Так, зброя страшна, зброя ефективна. Засоби, швидше за все, по всій лінії фронту існують і вчаться їх систематично, скажімо, використовувати, щоб це мало певну послідовність, систематичність, щоб це не було там поодинокі випадки. Але на даному нашому напрямку каби, їхня кількість збільшилась, але ще, наскільки я знаю, в нашій зоні відповідальності там заглушити їх не вдавалося.
Угу. Ну і в такому випадку, як вдається берегтися від кабів? Чи справді оці каби є таким собі козирем, так би мовити, росіян?
Я б не сказав, що це козир, але це доволі потужна зброя, від якої просто вберегтися там фактично нереально, тому що приліт каба – це, ну, це вже жахливі наслідки, і від цього важко вберегтися. Це потрібно просто гарно маскуватися, не палити там свої позиції, місце знаходження, щоб не потрапити під цю зброю.
А скажіть, будь ласка, ну, якщо можна про це говорити, якщо ви знаєте про це, а яким чином вони наводяться? Тобто існує розвідка, це їхня розвідка якось відчисляє, намагається вирахувати оці позиції наших військ, чи не так, правда?
Ну, в першу чергу так, розвідка, там навіть те звичайне крило, яке літає там цілодобово, воно відслідковує там зосередження військових, їхні позиції, місце перебування, і потім уже точкові удари, які, ну, керуються там GPS-ом, вже наводяться.
Угу. Угу. А чи реально якось протидіяти цим розвіддронам російським? Чи є технології для цього? Ну, потенційно, принаймні.
Навіть звичайні мобільні вогневі групи збивають ворожі крила, ворожі там, ну, розвідувальні дрони. Тому так, з ними боремося. Але просто якщо навіть брати в рамках кількості тих дронів, які запускають росіяни, у них дуже багато цих розвідувальних дронів. Нереально всі їх збити. Навіть якщо дивитися зведення з повітряних сил, скільки ми там збиваємо умовних шахідів, то ми бачимо, що, ну, не всі збиваються. Так само всі крила нереально збити, тому що їх дуже багато, і росіяни вміють правильно їх застосовувати ефективно.
Зараз ще раз до глядачів, будь ласка, QR-код на екрані. Для тих, хто щойно приєднався і не в курсі, можливо, QR-код на екрані – це означає, що йде збір. Ми збираємо для бригади «Форпост», на потреби бригади. Зокрема, насамперед, на бойові дрони, на мавіки. А ви скидаєте гроші для бригади, а бригада скидає боєприпас з дрона чи сам FPV-дрон на голови наших ворогів. Суперова конструкція. І, будь ласка, підтримайте наших військових. Вони зараз виконують найважчу в світі, найкривавішу в світі роботу і дають нам змогу отак просто зранку включити телевізор і, я сподіваюся, відсканувати QR-код і переказати на армію. Це наш з вами обов'язок. Поки ми з вами не на фронті, ми маємо підтримувати армію. Будь ласка, я всіх закликаю, не нехтуйте збор, жоден збір. А в даному випадку збір на потреби бригади «Форпост» і, зокрема, на мавіки, на дрони. Пане Владиславе, а хочу запитати, звісно, знову ж таки, якщо ви можете про це говорити, чи мають зараз наші підрозділи, тому що таке вже було, змогу завдавати ударів по військових цілях на території РФ, або ж уже зосереджуються на тих силах противника, які перетинають державний кордон, вже наступаючи?
Змогу, звісно, мають. Я думаю, ми вже не лише там б'ємо по території РФ, вже знаходимося на території РФ. Ну, хлопці мають змогу, якщо це доцільно, відпрацьовуємо. Це як-не-як логістика ворога, вони самі завдають по нам удари зі своєї території, тому потрібно працювати на випередження. Але це дивлячись по ситуації, яка складається на полі бою, якщо це можливо, якщо це доцільно, то відпрацьовуємо.
Ну і хотів би запитати вас, звісно, знову ж таки, якщо можна, яку мету досі переслідує ворог, намагаючись захопити Вовчанськ? Ну, просто чому питаю, тому що ми постійно чуємо від там, по заявах отого там російського керівництва, що вони там цілі, то вони досягнуті, то вони інші якісь. А от мета щодо Вовчанську залишається тією самою.
Мені здається, це чисто ідейна складова, тому що як такого стратегічного значення саме місто вже не несе, якщо навіть вони захоплять, як закріпитися в тому місці, яке вже просто стало руїною, від нього вже нічого не залишилося, це там Бахмут номер 2, ну, доцільності якої такої чисто стратегічної в військовому плані немає.
Угу.
Можливо, це чисто ідейна складова, тому що, скажімо, це один єдиний такий єдине місто взагалі там в Харківській області, яке вони можуть просто там припіднести як умовну перемогу для свого населення, що там в Харківській області ми взяли Вовчанськ. Але навряд чи вони його зможуть взяти.
Угу. Ну і якщо дозволите ще запитання, все ж таки, яку тактику використовує? Чи використовує ворог оці от малі групи свої, вже відомі по всій лінії фронту? Чи використовує якусь там техніку, можливо, артилерію?
Останній місяць це більшості там відсотків 80 використання лише цих малих штурмових груп, такі групки ДРГ. Артилерію так, звісно, застосовує, там, якщо взяти там посадку, невдало там заходити, спалитися, то там може кожних 30 секунд просто прилітати артилерійські снаряди. Тобто там міномет, артилерія дуже вдало і вміло використовується росіянами постійно. Так само під час заходу своїх малих штурмових груп, в першу чергу це артилерійська підтримка, вони відпрацьовують. Але ефективність цих малих штурмових груп, вона, ну, там реально близька до нуля. Не знаю, чим це пов'язано, там не буду казати, що ворог там не висококваліфікований, але на даному напрямку результату вони не мають.
Пане Владиславе, я вам дуже дякую за ваш час. Ще більше я вам дякую за службу, за захист нашої батьківщини і нас з нашими глядачами, які от зараз мають змогу просто працювати, наприклад, в студії чи дивитися телевізор десь у себе вдома. Я дуже вам дякую за це. Я сподіваюся, що нам, нашим глядачам вдалося трохи зібрати. Мені підказують, що 110 тисяч – це, звісно, не рекорд, ми збирали і більше, але я думаю, що це буде вагомим внеском. І я сподіваюся, що ми в скорому часі побачимося з вами знову і матимемо можливість ще збирати на потреби бригади «Форпост». Дуже вам дякую за час.
І вам дякую, дякую глядачам за кожен донат. Ми це цінуємо. Дякуємо за вашу підтримку.
Вся подяка вам і глядачам. Це Владислав на позивний «Чорнило», пресофіцер бригади «Форпост» Краматорського прикордонного загону, був із нами на зв'язку. Дякую.